Завдяки доказовій базі Служби безпеки засуджено чергового зрадника, який штурмував території Сіверодонецького та Бахмутського районів Донеччини. Засудженим є 32-річний мешканець тимчасово окупованої Самсонівки Луганської області.
За даними слідства, після початку повномасштабної війни бойовик мобілізувався до так званого 6-го окремого мотострілецького козачого полку імені отамана Платова, підрозділу окупаційних угрупувань військ Російської Федерації на Донбасі. На посаді стрільця, помічника гранатометника він брав участь у захопленні понад 25 населених пунктів Донеччини. Крім того, спільно з окупантами він укріплював вогневі позиції загарбників навколо українських міст. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки суд визнав бойовика винним за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 1 статті 258 прим. 3 – це участь у терористичній організації, та частинами 1-2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та призначив зраднику 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна.
Оскільки зрадник переховується від правосуддя на тимчасово непідконтрольній території, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за злочини проти нашої держави. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.